Перше знайомство із коптильнею у нас відбулося. Ми все перевірили, все подивилися, все вже протестували, прогріли. Працює класно. Чесно кажучи, я якістю задоволений. От цілком і повністю. Чесно кажучи, навіть дуже. До уваги, що мене зачепило і що мені сподобалось. Зроблено з одного листа. На питання герметичності тут взагалі не повинно стояти. Тут змазано герметиком, я дивлюсь, тут місцями виступає. І це один лист раз, знизу і зверху. Точніше, ви зрозуміли. Тому з герметичністю тут повинно бути все мед. Через два дні я буду готувати в ній ковбасу українську та що московську. І реальний перший відгук прилетить відразу. Тому будемо бачити. Але на сьогоднішній момент, от, чесно кажучи, навіть дуже-дуже я задоволений якістю.